Я ж жила в бідній сім'ї, вот, у мене не було ні туалета дома, типа, ні води, тобто ми мились на вулиці, вот, типа, в туалет дирка, піздець був повний. Вот, і типа, нам допомагали всі, скидались одежкою, там, їдою, там, щоб ми не вмерли. І я заздрила тим людям, у яких є там, ну, кукли, там, знаєш, що вони дівчатки, а я хожу в мужських одежках, тому що в мене брат следующий растет. Вот поэтому я і пацанка, що ви хотіли, я на вулиці росла, я тікала з дому, тому що там піздець був. Пам'ятаю, нам приїхала допомога з Америки, і вигружається одежка. Я бачу одежку нову, не чужу, а нову одежку. Даже не з пятнами. Ну, я не розуміла, як так може бути, якщо у всіх нема пятнів, а в мене є. Ну, що таке? І привезли мамі плаття. Мама вдягає, коротше, плаття. Вся в блістках. Шикарне чорне плаття. Моя мама дуже гарна жінка. Ми в такій розрухі, знаєш, живемо. Мама виходить в цьому платті, і я чувствую, що я її ненавиджу. Прям маму. І за те, що в неї таке гарне плаття, а я говно. Коротше, стоїть дзеркало, виходить мама. Я поворачуюся в зеркало, і я бачу цю рожу. Мені 4 роки тоді було. І я така: все, це твої проблеми, що ти зараз така. Подивись на себе в зеркало. Фу. І з того моменту просто отак, коли я відчула це до мами, я поняла, ми зайшли слишком далеко. Вот, і все. Ніякої зависти вообще. Никогда. Вообще ничего такого. Єдине, може бути біла зависть, я просто в лицо це кажу, я тобі завидую, в тебе є хата. Все.